Ну, перш за все хочу всім подякувати сьогодні з перемогою, хоч вона е, не було багато забитих м'ячів, але ж все-таки перемога є перемога. Е, одного м'яча сьогодні вистачило, але, як правило, це дуже-дуже небезпечно. Е, ми, ми в плані психології минулу гру програли. Сьогодні ми налаштовувалися і футболісти молодці, проявили характер, ну і е, на кінець то майстерність в завершальній стадії спрацювала. Тобто е, Кілєвий, він якби гравець майстерний, він якби е, забив цей м'яч, поставив точку, ми, ми дуже задоволені. Ми мотивовані, ми не забули минулий рік, нашу перемогу і налаштовуємося тільки на перемогу. Ми навіть не ведемо ніякої мови. От якби б тільки взяти е, одне очко, ніколи ми так не розмовляємося. Налаштовуємося тільки на перемогу. А, а Дніпро, тим більше наші сусіди, хоч вони базуються в Моршині, це, це для нас, е, можна сказати, е, роздражитель е, такий серйозний. От. Але ж ми повинні довести, що ми в минулому році переграли їх, можна сказати, не по грі, по результату, але бувають і різні ігри. Ну, зараз ми хочемо і переграти і по, по результату Дніпро, і це можливо, тому що Ворскла переграє Дніпро, а ми переграли Ворсклу. Все можливо, все можливо, і ми налаштовуємося тільки на перемогу.
Е, Так, е, сьогодні День міста. Я усіх вболівальників Кривбасу вітаю з цим. Кривий Ріг – це дуже футбольне місто, і ця команда відроджується, вкладається дуже багато сил, і інвестицій в цей клуб. Так що я дуже дякую, що я гравець цього клубу, і всіх зі святом. <laughs> Звичайно, це шалений настрій, перемога, три очки, і усі будуть радіти, відпочивати, і до останньої гри залишається трохи менше неділі, і всі будуть готуватися із натхненням, і все буде дуже добре.
Звичайно, я дякую Юрію Миколайовичу та усьому тренерському штабу, що він- вони вже дають можливість бачити цей дорослий футбол. І, звичайно, я дуже хочу дебютувати. Вже дев'ятнадцять років, вже думаю, що якихось п'ять-десять хвилин я можу допомогти першій команді.
Гра сьогодні пройшла, була не дуже легкою для нас, але ми виконали вказівки тренерів і вийшло показати непоганий футбол з нашої сторони. Так як в атаці, так і в обороні дотерпіли до останньої хвилини. І я радий, що моя команда перемогла, і готуємося тепер до наступної гри. Наступна гра буде з Дніпром в Моршині, тому будемо готуватися і тільки на перемогу настраюватися.